Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми залітали в Ukraine mobile GTA, і саме сьогодні у нас на балансі є трошечки капусти, в принципі, як і завжди, тому що капуста у нас завжди водиться, так сказати, бізнес, гроші приносить, і можна цими грошима трошечки ділитися з пациками, з роботягами, які бігають там або на стройці упашать, або, знаєш, кур'єром в доставці, або, в принципі, таксують, їм можна, так сказати, допомогти, бо я вже далеко не новачок в цій грі, от, а вони ще тільки починають свій шлях, і чому б їм, так сказати, не допомогти, правильно? Правильно. І от цим ми, в принципі, будемо займатися, як сьогодні, так і завжди ми цим займаємося, і, само собою, ще, як завжди, я вам хочу розказати про те, що ви можете скачати Ukraine mobile GTA прямо по посиланні в описі. Прям це дуже легко робиться. Ви відкриваєте, під описом написано, де скачати, як скачати, написаний є телеграм-канал Ukraine mobile GTA, і там ви знаходите скачати гру. От, жмакайте туди і скачуйте її як на Android пристрій, абсолютно будь-який, так само і на компік її можна скачати і конкретно жорстко валити. От я особисто граю з компа, але іноді заходжу з телефону також. Тому це багатофункціонально, так сказати, можна і з того, і з того теж грати. От, ну і само собою, що дуже важливо, після того, як ви зайдете, голі, босі, просто волосі, просто берете оп-оп чи да гоп, відкриваєте сюди во, потім, так сказати, нажимаєте на менюшечку, нажимаєте восьмий пункт "використати промокод", потім перший "ввести промокод" і пишете сюди Саня Коу. Ось так от, бім-бім-бум-бум, жмакайте далі. Мені написав, що я вже використав ютуберський промокод, а вам напише, що ви успішно його використали. І після того ви кайфуєте конкретно жорстко, граєте і забираєте свій приз. А приз насправді досить немаленький. Ви відкриваєте меню, так само використати промокод, а потім забрати бонус за промокод. Бемс, і все, і вам дає. Тут ще є, звісно, другий пункт список використаних промокодів, то у мене список активних промокодів порожній. От також, тому що я вже свій промокодик забрав. Але будьте досить уважними. Промокодик можна вписати тільки один і бажано вписувати мій, тому що велика халява, 200 штук. Йо-моє. Хе-хе, це тобі не кропиву палками бити, це, блін, 200 тисяч. Так от, давай ближче до діла. Ми, в принципі, виходимо з квартири. Кстати, ти знав прикол? Можна виходити з квартири не тільки біля виходу, поняв? А я можу вообще бути чорт зна де. Наприклад, даже ось тут, або в другій спальні, або ще десь. І ось тут от, спокійнесенько, легесенько, так, не туди зайшов, не то нажав, ось так от. Пишете сюди exit, бім-бім-бум-бум, і мене випустило, прикинь. Прямо аж звідти. І, кстати, любий із вас може зайти в вашу квартиру, так як я ось у чужу квартиру. Бемц. Я зайшов в чужу квартиру і в ній тусуюсь. <laughs> Це, звісно, прикол конкретний, но а що поробиш?
Можна і так робити. Окей, так. Виходимо на вулицю. На вулиці у нас темнота і стоїть аудюха. Аудюха третя. Хто це тут чилить, чорт його пойми. Ну, власника нема, на жаль. Так би я власнику, може, на ход ноги би дав трошки бабла. Ну, багато б не дав, бо в нього аудюха і так солідна. Але хоч трошки якихось тисяч 10-15, чом би й ні. Так, бачу я, що в мене трохи бензолю мало. Бензоль це, звісно, дуже важлива річ, і треба його поповнити, так сказати. Вибачай, пацан, не хотів я тебе таранити. Так получилось. Так получилось, але що поробиш? Так, тут у нас теж бомжик якийсь, але він в АФКшичах. Опа, тут даже є електрозарядки для пацанів, прикинь, на Теслах. Ну, не сильно мені Тесли подобаються, але багато кому економно. Хорошо, таке діло, на 2400 задулись та й погнали, поняв? За секундочку, бім-бім-бум-бум, не надо, поняв, чекати там 30 хвилин, заправлятися, хавати, ходити. Тут і так пойдет. Хот-дога купив і пошурував. Газувати. Так, Славік, Славік Бубенко. Славко, братуха, є подарок для тебе, Славік. Нікуди не тікай, братуха. Отако тобі, да? Мабуть, хватить. На, тримай. Хай буде на ход ноги.
Це що я? Це я мільйонер чи що?
Ну, це тепер, виходить, ти з капустою, поняв?
Дуже дякую. Ну так, це мені. Та. Дякую, дякую тобі.
Ну, це тобі, поняв, ну просто так, хоч на ще, типу, то таке.
Та. Там. Та. А. В смислі?
Ну, в прямому, я з тебе нічого не буду просити, все нормально.
Дякую дуже велике тобі. Дякую, дякую.
Це чисто так, поняв, подарок.
Це я тепер мільйонер. Це можна тепер не працювати неділю.
Ну, це, виходить, ти тепер 100-тисячник, поняв? <laughs>
Ти мені подарував 100 косарів. Безплатно.
Ну да, просто так дав, та й все.
Ого, дякую тобі велике.
Та нема за що. Поїдеш тепер, тачка в тебе є чи нема?
Ні. Та я тільки сьогодні зайшов, офтопом зайшов, вже скільки?
Ну, тепер буде.
2 години граю.
А, ну ще якщо промокод напишеш, щас ти напишу який, то ще 200 дадуть.
Да?
Да. Отако, Саня. Кул. Отакий промокодик вписуєш, 200 штук получаєш на халяву і чил.
О, дякую тобі велике.
Ну все, кайфуй, пацан. Давай, я пошурував.
Дякую, дякую тобі велике.
А Діана, тобі щось дати чи ні? Сідай, сідай до мене. Я тобі вже на руки не зможу дати, надо цей, в банк їхати. Я, звісно, і в ліс вивезти можу, я такий пацан, но ти краще сідай.
Все, погнали. <laughs> Там пацан довольний, жесть. Так, вивозимо зараз Діану трохи в банк. Вона там в шоці, навірно, з того, наскільки швидко ми їздимо. Ну це нормально. Давай, погнали. Пошурували. <laughs> Вона ще й плюс мене впізнала, поняв. Каже: Саня, а яке в неї айдішка? А, 91. Хорошо. Так, значить, нажимаємо банк, халява. Потім управління рахунками, мої рахунки, основний рахунок, безготівковий переказ. 91. А я не знаю, скільки в мене є на балансі. Давай я попробую 50 тисяч. А в мене ще 235 є. Пише, ти крутий. <laughs> На, тримай паутину. Паутину. Так, тут якісь шановні мешканці регіону, хвилиночку уваги. Там, походу, щось серйозне. Щас когось розшукувати буду. А, відбудеться призив в мерію Києва до армії нашого регіону. Обалдеть, оце серйозно. Так, пожди, де там та Діанка? Сідай, погнали. Завезу, де взяв. Вимоги: паспорт, ліцензії, охайний вигляд, 3 роки проживання. Так, о, я не туди доїхав. Йоханий бабай. Короче, розігнався, жесть. Так, давай затормозим чуть-чуть. Обалдеть, тут ще й не бордюра, а цей. Блін, заборчик. Так, пожди, я хочу в мерію. Тут якийсь призив. Звісно, до армії це серйозно. А Діана сіла до Аліси. А Аліса мене теж знає, каже Саня. Це солідно. Такі вони з пушками серйозні. І теж були на Бугаті, вже, правда, не на Бугаті. На жаль. Ну, то таке. Погнали, що тут в мерії робиться? Тут, напевно, вообще капут. Всі, блін. Да, диви, на набір. Каже, охайно одягнені. Ти що, охайно вдівся, хочеш сказати, Матвій? Дав би я йому бабла, та не можу вже передавати, бо 100 штук передав сьогодні. Тільки через банк зможу. Каже, Саня, те знаю. Хе-хе-хе. Оце тема. Оце я понімаю. Так, погнали сюди, що тут всередині в нас? Тоже двіж маліна, купа народу чи ні? Ні, всередині взагалі пусто. Нікого. Ну що ж, друзі, на цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайдени. Заходьте в Ukraine Mobile GTA по посиланні в описі, скачуйте цю гру як на телефон, так і на комп. Ну і зустрінемося в наступних серіях. Не забувайте заходити і вводити мій промокод. І обов'язково тусуйтесь по вулицям Києва, щоб я вас зустрів і, можливо, вам передав бабето. Ну і не забувайте писати ваші ніки в коментарях, щоб я знав, до кого під'їжджати. А з вами був Санчелос і всім пока-пока.